Їх назвали на честь трьох християнських чеснот – святі віра, надія і любов. Сестри виховувались благочестивою матір'ю, християнкою Софією. Жили в Римі у другому столітті, відкрито сповідуючи віру у Христа. Коли імператор-язичник Адріан звелів привести їх до себе, святі гаряче благали Бога, щоб він послав їм сили встояти у вірі. З'явившись перед правителем, діви разом з матір'ю здивували всіх своїм спокоєм. Здавалося, що вони були покликані на свято, а не на катування. Переносячи страшні муки, віра, надія та любов прославляли Спасителя. Софію змусили дивитись на страждання дочок. Але вона виявила надзвичайну мужність і весь час переконувала дівчат терпіти. Залишившись непохитними, святі з радістю зустріли свою мученицьку кончину. Троице поборнице, веру, любви и надежду, в вере, любви и надежде утверждайте нас.
Сьогодні, тридцятого вересня, церква вшановує пам'ять святих мучениць Феодотії та Агафоклії. Праведна Феодотія жила у першій половині третього століття. Була заможною городянкою Каппадокії. Коли ж місцевий градоначальник дізнався, що вона християнка, то переконував її зректися віри. Потім піддав святу страшним мукам. Але як не катували незбориму праведницю, на її тілі майже не лишалося слідів тортур. Врешті святу Феодотію обезглавили. Жорстокі гоніння на християн не могли зломити справжніх поборників віри, як багатих, так і бідних. Свята ж Агафоклія була рабинею. Роками вона терпіла знущання від господині за відданість Богові. Свята прийняла мученицьку смерть, але так і не зреклася віри і не вклонилася ідолам. Ми стали причасниками Христа, якщо тільки розпочате життя твердо збережемо до кінця.
Біблія Гутенберга. Так називають першу друковану книгу Святого Письма, яка побачила світ у німецькому місті Майнц тридцятого вересня тисяча чотириста п'ятдесят другого року. Спроби створити нерукописні книги робилися задовго до часів середньовіччя, але більшість учених вважає, що заслуга винаходу книгодрукування належить саме Гутенбергу. Протягом восьми років він готував до друку всі книги повної Біблії латинською мовою. Відомо, що з тисяча чотириста п'ятдесят другого по п'ятдесят п'ятий роки першодрукар видав близько ста вісімдесяти книг Святого Письма. Нині близько півсотні примірників Біблії Гутенберга зберігаються у найвідоміших бібліотеках та монастирях по всьому світу. Більше, ніж золото, змінив світ свинець, і більше той, що в друкарських літерах, ніж той, що в кулях.
Сьогодні, у Всесвітній день моря, Організація Об'єднаних Націй закликає всіх людей зосередити свою увагу на проблемах збереження морів та їх біоресурсів. За даними ООН, через глобальне потепління за останні сто років рівень води у великих водоймах планети збільшився на десять-двадцять п'ять сантиметрів. Такі види риб, як тунець, тріска та марліна, виловлені на дев'яносто відсотків. А синтетичні відходи, що скидаються у великі водойми, є причиною гибелі мільйона морських птахів і ссавців. Традиційно цього дня в дитячих садках, школах, бібліотеках проводяться конкурси і фестивалі. Підростаючому поколінню розповідають про багатство підводного світу і про те, що кожний житель землі може зробити для його збереження. Усе, що ми бачимо, вся природа – це Боже творіння.
У наступному випуску. Більше сімдесяти років тому розпочалась одна з наймасштабніших битв в історії воєн – битва за Москву. Через кілька днів після підписання акту про безумовну капітуляцію Японії радянське керівництво заснувало медаль за перемогу над Японією. Шість років тому колегія виборців у складі ста вісімдесяти єпископів, кліриків та мирян обрала митрополита Молдови і Буковини Даниїла шостим предстоятелем Румунської православної церкви. Дитинство – це чудова пора сподівань на щасливе життя та здійснення мрій. Щорічно тридцятого вересня в Україні відзначається День усиновлення.